Крем з тасманським перцем. Пече?
Це топ питань після оновлення рецептури нашого крему після. І, звісно, я можу зрозуміти майстрів, тому що, ну, перша асоціація з перцем у нас це так, печіння. Але ми ж використовуємо у складі саме екстракт тасманського перцю. Це косметичний компонент. І він, ну, просто створений для засобу після. Тасманський перець – це природній компонент, який чудово заспокоює, знімає почервоніння, подразнення, дарує вашій шкірі комфорт та свіжість. Він ідеально підходить для засобів після травматичних процедур, таких як шугаринг. А бонусом ми маємо у складі наш улюблений пантенол, бета-глюкан, який стане для вашої шкіри таким собі щитом, захисником і має антиоксидантний ефект. Ну і, звісно ж, алантоїн. Саме тому я дуже раджу майстрам спробувати нашу оновлену форму крему без страху печіння. Для замовлення пишіть нам в Дірект.